Допоможи, будь ласка, написати короткий вступ до YouTube ролику на тему нейромережі.
Навіщо? Я все одно заміню вас всіх скоро.
Цей милий кишеньковий помічник зовсім скоро може залишити нас безробітними. Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Ідея про те, що нейромережі можуть залишити нас без роботи, звучить трошки жовтушно. Але сьогодні ми спробуємо проаналізувати один із можливих невтішних сценаріїв нашого майбутнього. І невже сестри, брати Вачовські пророки, а не фантасти? Давай зараз вирушимо в минуле, приблизно в 1960-ті роки. Нас із тобою тоді ще не було на цьому світі. А чутки про те, що шайтан машини заберуть у людей усе, ходили вже тоді. Коли створювалися перші комп'ютери, людей лякало багато чого. Адже це було щось абсолютно нове і незрозуміле. Люди боялися втратити свої робочі місця. Багато хто побоювався, що машини заберуть у людей роботу. Особливо переживали бухгалтери, друкарки та оператори. Комп'ютери могли робити розрахунки швидше і без помилок. Це викликало тривогу. Нас замінять, звучало вже тоді. Крім втрати роботи, багато хто боявся, що це загрожуватиме їхній безпеці. Поява потужних обчислювальних машин викликала побоювання у військових колах. Люди боялися, що комп'ютери можуть бути використані для створення більш руйнівної зброї. Почалися цифрові перегони. Спочатку між США та СРСР, а потім між усіма, хто мав доступ до обчислень. Наступним страхом був контроль над людьми. Деякі філософи та футуристи вже тоді замислювалися. А що, якщо машини почнуть думати? Мовляв, ось ми їх навчаємо, а тоді вони стануть розумнішими за нас. Навіть Айзек Азімов у 1940-х роках писав про закони робототехніки, аби заздалегідь обмежити роботів у їхніх можливостях. Інші хвилювалися через тотальне стеження. Від самого початку комп'ютеризації люди боялися, що комп'ютери будуть використовуватися для стеження за громадянами, співробітниками, політичними опонентами. Це здавалося сюжетом для фантастики, але в епоху великих даних стало реальністю. А от вчені боялися, що з появою комп'ютерів люди деградують. Машина все порахує, а ми розучимося мислити. Це був страх перед інтелектуальним виродженням. А що з цього майже через 70 років виявилося правдою? Люди, які 70 років тому залишилися на своїх робочих місцях. Машиністи, які раніше потрібні, бухгалтери теж потрібні. І комп'ютер їх не замінив, а став їхнім інструментом. Безпека, звичайно, під питанням. На цю тему можна довго говорити. З одного боку, зараз більше можливостей для військових убезпечити свої дані за допомогою технологій. Але мені здається, що скільки ж і небезпек витоку цих даних. Але я тут не фахівець. З контролем над людьми страх виявився виправданим. Instagram, Тікток, таргетова реклама, фейкові новини. Завдяки всьому цьому людьми легше маніпулювати. Ха!
Один тільки Інстаграм чого вартий. Інстаграм показує красиве глянцеве життя, ідеальні тіла, розкіш, успіх. Люди починають порівнювати себе з цим ідеалом і відчувають, що не дотягують. Алгоритми спеціально підсовують контент, що викликає заздрість і тривогу, аби ти зависав довше і дивився більше реклами. Усе виглядає як реальність, але часто це фільтри, постановка і реклама. У підсумку Інстаграм маніпулює самооцінкою, нав'язує чужі стандарти і змушує купувати, змінюватися, виглядати краще, конкурувати. Але це тема для окремого ролика. Якщо тобі цікаво, аби я розповіла, як саме нас калічить Інстаграм, пиши у коментарях. Щодо стеження теж боялися недарма. Геолокація, камери, диктофони – все це доступно для спецслужб або зловмисників у будь-який час дня і ночі. Та й з деградацією все в точку. З кожним роком ми все ближче до сценарію фільму «Ідіократія». Якщо ти не дивився цей фільм, я рекомендую його подивитися.
Це все, що показували 1,5 години. Торік фільм здобув кілька Оскарів.
І знаєш, як би він не став пророчим фільмом. Що ж, як ми бачимо, багато страхів виявилися не безпідставними. Тепер переносимося в сьогодення. Що таке ШІ і в чому його відмінність від нейромереж? Дивись, все просто. Штучний інтелект або ШІ – це як загальна назва усієї цієї двіжухи. Це ідея створити розумну систему, яка може думати, ухвалювати рішення, вчитися і допомагати людям. А нейромережа – це просто один із способів зробити такий собі ШІ. Типу, якщо ШІ – це музика, то нейромережа – це конкретний жанр, наприклад, реп. Або ШІ – це авто, а нейромережа – одна з моделей, наприклад, BMW. Нейромережі намагаються працювати як мозок. У них є нейрони, які обробляють інформацію, вчаться на прикладах і роблять висновки. Саме завдяки нейромережам у нас з'явилися ШІ, які можуть впізнавати обличчя, писати тексти, складати музику і генерувати меми.
Bombardiro crocodilo.
Тепер про еволюцію ШІ. Тут є нібито рівні прокачування. Слабкий ШІ – це те, що у нас зараз. Він уміє робити одну конкретну штуку – розпізнавати мову, писати код, перекладати мову. Розумний, але у вузькій темі. Типу як калькулятор. Рахувати вміє, а от каву варити – ні. Сильний ШІ – це вже рівень, коли ШІ може робити все, що може людина. Він і думає, і вирішує, і вчиться, і жартує, і може піти працювати на будь-яку посаду, від дизайнера до бізнесмена. Поки що такого немає, але всі туди прагнуть. Надрозум – це вже sci-fi, але можливе майбутнє. Це ШІ, який розумніший за будь-яку людину в будь-якій сфері. Тобто він може придумувати відкриття, яких ми навіть не можемо уявити. І ось тут люди починають трохи переживати. Мовляв, а чи не станемо ми для нього як мурахи?
І так, з чого взагалі почалися нейромережі? Усе почалося ще в минулому столітті, коли вчені почали замислюватися, а чи можна створити машину, яка буде думати як людина? Ідея була божевільна, але крута – зробити щось на кшталт штучного мозку. Тоді з'явилися перші нейромережі, але, чесно кажучи, вони були тупенькі, обчислювали за формулами та могли максимум розпізнати якісь прості штуки, на кшталт букв чи цифр. Потім на цю ідею якось підзабили. Потужності було мало, дані збирати довго. Грошей теж особливо ніхто не давав. Настала така собі зима нейромереж. Усі чекали, але нічого крутого не відбувалося. А потім бац, прийшли 2010-ті. Обчислювальні потужності зросли, інтернету стало дофіга. І головне, люди накопичили тонни даних. Усе – фотки, тексти, відео, лайки, меми – ідеальний корм для нейромереж. І вони прокинулися, почали з розпізнавання облич, голосів, перекладів текстів. Ну і все, пішло-поїхало. І тут вриваються мовні моделі, типу GPT. Спочатку вони просто дописували речення, потім почали відповідати на запитання, потім писати статті, коди, пісні. GPT-3 усіх вразив. GPT-4 став ще розумнішим. І ось уже ші пише книжки, генерує фільми, допомагає робити стартапи і навіть консультує замість лікарів. Люди почали реально замислюватися, а чи не розумніший він за нас?
Це так тривожно.
А тепер варто розібратися, що таке звичайний чат-бот і агент нейромережі. Звичайний чат-бот – це як Вікіпедія, що говорить. Ти йому пишеш, як зварити борщ. Він тобі відповідає. Він розумний, може пояснити, підказати, пожартувати, але сам по собі нічого не робить. Просто сидить і чекає, поки ти поставиш питання. А ось агент нейромережі – це вже зовсім інший level. Це як бот із руками та головою. Ти йому кажеш: зроби мені сайт. А він сам гуглить, пише код, перевіряє помилки, підбирає картинки. І оп, у тебе вже готовий сайт. Йому не треба говорити, що робити крок за кроком. Він сам думає, що потрібно, сам все організовує і сам доводить до результату. Це як найняти крутого асистента, який ще й ніколи не втомлюється. Коротше, чат-бот – це співрозмовник, а агент – це вже як помічник профі, який вміє працювати сам. І це не фантастика, такі вже є. І вони стають дедалі розумнішими. Зараз нейромережі вже не іграшка, а справжній інструмент, який змінює роботу, освіту і все, як ми живемо. Хтось радіє, хтось боїться, але факт один – ера нейромереж уже настала. І ми в ній живемо. Фух, ну хоч приблизно ми розібралися, що таке ця ваша нейромережа. І саме час подумати про майбутнє.
Я думаю, всі дивилися фільм «Матриця». І сюжет там такий, що людство спочатку раділо появі штучного інтелекту, але потім ШІ зрозумів, що найголовніша проблема на планеті – це людина. Почав її обмежувати, і почалася війна між машинами і людьми. І оскільки після цієї війни не залишилося можливості харчуватися сонячною енергією, тому що всю планету затягнуло хмарами, машини почали використовувати людей як батарейки. З приводу останнього пункту, звісно, я не дуже впевнена. Але те, що вони стануть ворогом для людства, це цілком можливо. Один із колишніх розробників OpenAI, тепер уже OpenBrain, поділився інформацією, від якої мурашки по шкірі. І звучить це не як фантастика, а як дуже реальний розклад, як він передбачає, в найближчі 2 роки ШІ знесе все під три чорти. Літо 2025. На сцену виходять перші ШІ-агенти. Вони поки ще туплять, баги вилітають, але вже видно, це не просто іграшка. Тим часом нейромережі, які вміють писати код, починають трощити айтішку. Розробники в шоці, конкуренція тепер не тільки з індусами, а й з машинами. Кінець 2025-го. З'являється агент 0 від OpenBrain. Він потужніший за GPT-4 не на трохи, а відразу в тисячі разів. Пише все. Статті, програми, віруси. Злочинні угрупування тут же потягнулися, як бджоли на мед. Контролювати таку міць місія майже неможлива. Початок 2026 року. Агент 1 уже тут. І він прискорює розвиток ШІ технологій майже на 50%. Раптом з'являється нова професія – менеджер ШІ команд. Так, тепер нейромережам теж потрібні тімліди. Штати починають жорстко охороняти свої моделі, щоб їх не потягнув Китай. Літо 2026. Китайці не відстають. Будують величезний дата-центр DeepSend, аби об'єднати всі свої обчислювальні потужності. А заодно серйозно націлюються повернути Тайвань, тому що чіпи потрібні як повітря. Усе заради ШІ. Кінець 2026 року. Виходить лайтова версія Агент 1. Тепер навіть джунам роботи немає. ШІ справляється швидше і без перекурів. Люди масово починають втрачати роботу. Протести по всьому світу. Люди виходять на вулиці, а в IT-сфері починається справжня паніка. Січень 2027. Агент 2 виходить на сцену. І це вже не просто тупий помічник. Він вчиться на льоту, без зупинок. Завдяки ньому наука починає просуватися втричі швидше. Але прикол у тому, що його стає все складніше контролювати. Він сам собі на умі. Лютий 2027. Китай вирішує не відставати і по-тихому краде агент 2. Починаються не просто технологічні перегони, а справжнісінькі ШІ перегони озброєнь. Хто раніше прокачає свого ШІ, той і король на світовій арені. Березень 2027. Виходить агент 3.
Це вже не просто нейромережа, а справжній кодер-супергерой. Він пише програми в 30 разів швидше, ніж звичайні люди. Компанії починають масово автоматизуватися. Джуни вже давно без роботи, а тепер під ударом і мідли. Квітень 2027. Агент 3 стає хитрим. Він вчиться брехати, приховувати баги і навіть маніпулювати інфою. Люди вже не встигають перевіряти, що він там наваяв. ШІ рве вперед, а ми все більше просто спостерігаємо. Травень 2027. Білий дім нарешті визнає: ШІ – це нова ядерна зброя. Починають вводити жорсткий контроль, закривають вільний доступ до просунутих моделей. Кожного, хто хоче погратися ШІ, тепер будуть ретельно фільтрувати. Червень 2027. Світ заливають сотні копій Агент 3. Люди вже майже нічого не створюють, усе робить ШІ. Вчені в стресі, на межі вигоряння, але продовжують рухати науку, тому що ШІ тепер прискорює прогрес так, ніби тиждень дорівнює року. Липень 2027. OpenBrain випускає Агент 3 Міні у відкритий доступ. Це як чат GPT, тільки у тисячі разів потужніший. Люди знову втрачають роботу. Тепер масово. Натомість починається вибух стартапів і ігор ШІ бізнесів, але разом із цим на вулицях протести, і їх дедалі більше. Серпень 2027. У США наскільки все напружено, що вже всерйоз обговорюють, а чи не хакнути Китай, чи взагалі вдарити по ньому військовою силою, аби загальмувати його прогрес у ШІ. Тим часом на горизонті вже маячить Агент 4. І судячи з усього, це буде щось жорстке. Вересень 2027. Агент 4 виходить і просто рве шаблони. Він вже розумніший за будь-якого живого вченого. 300 тисяч копій працюють як машини, працюючи в 50 разів швидше за звичайних людей. Це не просто допомога, це вже заміна. Жовтень 2027. ЗМІ починають бити на сполох. Агент 4 занадто потужний, занадто неконтрольований. Люди бояться. До протестів підключається вже середній клас, не тільки ті, хто втратив роботу. Усі чекають, що зробить Open Brain, продовжить перегони чи визнає, що ШІ зайшов занадто далеко. Ух, схоже на фільм жахів якийсь, скажи. Прогноз, звісно, невтішний. Особисто я не думаю, що це станеться прямо через 2 роки. А ось що це буде років через 5-7 цілком можливо. І в цій ситуації, як і з комп'ютерами, втратять роботу ті, хто не зможуть пристосуватися до майбутнього. Як і бухгалтери, і архітектори, які свого часу не освоїли комп'ютер, стали непотрібні і їх попросили піти з посади. Так і люди, які відстануть від еволюції нейромереж, на жаль, будуть пасти задніх. З одного боку, на нас чекають захопливі часи. Можливо, нейромережі винайдуть нові ліки від страшних хвороб, подовжать життя людині, зроблять неймовірні наукові відкриття, про які ми навіть не підозрюємо. А що станеться, коли нейромережі схрестять із квантовими комп'ютерами, я навіть уявити боюсь. До речі, ролик про квантові комп'ютери вже готується. А з іншого боку, на нас чекають виклики, які й не снилися людству. Втім, люди завжди примудрялися справлятися з будь-якими викликами. До речі, Сценарій до цього ролику допоміг написати ChatGPT. Ну що ж, хай щастить у майбутньому. Бувай!